Нас часто запитують, що робити, якщо банк вимагає документи в підтвердження отриманих коштів. Так, звісно, банк має право вимагати в межах своєї компетенції, в межах проведення фінансового моніторингу відповідні документи. І тут немає нічого дивного. Такі запити можуть з'явитися з різних причин. Наприклад, банк хоче встановити ділові відносини з клієнтом, або банк запідозрив наявність здійснення незаконної операції, або ж ви здійснили операцію одну чи декілька пов'язаних операцій щодо перерахування грошових коштів від тридцяти тисяч гривень. Банк може заблокувати або навіть закрити рахунок у разі виникнення підозр, що ваш рахунок використовується для здійснення незаконної діяльності. Якщо ви потрапили під фінансовий моніторинг, не варто панікувати. Найперше, що потрібно, це зібрати документи, які підтвердять законність здійснення операцій. Це можуть бути договори, контракти, виписки або ж інші документи. І передати ці документи банку, щоб він міг встановити законність проведення відповідної операції. Якщо у вас на цьому етапі виникають питання, ви можете звернутися до адвокатського об'єднання «Vyshnevyi&Partners» для отримання консультації. Не зволікайте, звертайтеся до нас, ми готові надати вам безкоштовну консультацію на будь-якому етапі. А також підписуйтеся на нас, щоб отримати корисну інформацію.